Як виглядають простори України і простори Словаччини? Зараз ми бачимо трошечки занедбану Україну, але тим не менше в період війни ми бачимо, що людина все-таки доглядає за своїм огородом, за своєю хатиною. Хочу наперед сказати, що хатинки у нас відрізняються українські від Словаччини. А це вже Словаччина, і ми бачимо, що тут ніби якийсь хазяїн більш хазяйновитіший. Ми бачимо поля гарні, вже оброблені, зібраний урожай, красиві гори і, звичайно, бачимо будинки розкішні. Це якась промислова зона. І бачимо також і зарослі є, так що не все так погано в Україні. І оця українська атмосфера, вона завжди гріє серце, гріє душу. Тут ми наближаємось до міста. Нагадую, що це відео ми зняли з вікна поїзда.